Мене звати Ярослав Переходько, Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Моя тема – це російська меншина в Україні, проблема ідентичності. Я, власне, в своїй сьогоднішній презентації хотів би звернути увагу саме на цю проблему більше. І тисяча дев'ятсот дев'яносто перший — дві тисячі чотирнадцятий роки – це, власне, більше умовний проміжок, тому що, ну, це, по суті, до подій Майдану. Тому я, власне, і вибрав ці роки. Отже, розпочнемо з того, що я для себе виділив як дві основні проблеми, які виникли в країн, які виник, ставали незалежними після розпаду Радянського Союзу. Це, перш за все, пошук уже свого місця в цьому новому світі і проблема ось цього національного будівництва для тих еліт, які очолили ці країни. Було також два фактори, які дуже сильно впливали на цю, на ці два завдання. Це насамперед проблема, ну, не проблема, наслідки ось цієї концепції єдиного народу, який був в Радянському Союзі, і також існування багатомільйонних російських меншин, які, по суті, не відчували себе меншинами у країнах колишнього цього пострадянського простору. І, власне, це, цей дискурс, власне, ми сьогодні дуже багато перейшли на тему дискурсів, став основним виправданням російської агресії в тринадцятому році, тому я вважаю актуальним питанням подумати над тим, чи були, власне, підстави в росіян говорити про ось якісь потребу в захисті, власне, прав російської меншини в Україні. Трохи по статистиці. Ми почнемо з того, що там нормально видно взагалі? Так. Росіяни станом на останній наш перепис дві тисячі першого року, звичайно, дані вже трохи давні, але все ж ми не маємо інших, становили другу найбільшу етнічну і соціальну групу в українському суспільстві. Тобто її, росіянами себе назвали в дві тисячі першому році вісім мільйонів триста тридцять чотири тисячі росіян. Власне, це становило сімнадцять і два відсотки населення. Однак потрібно згадати також мовне питання, тому що картина для цього буде більш повною. Власне, рідною українську мову назвали шістдесят сім і п'ять, а російську двадцять дев'ять і шість відсотка.
Однак, якщо подивитися на дані соціологічних досліджень, ситуація, безперечно, набагато складніша, тому що на запитання, яку мову вважаєте рідною, це був, було дослідження Інституту соціології НАНУ, вийшло майже те саме, що і в даних перепису, тобто там шістдесят шість відсотків українська, російська тридцять чотири відсотки. А якою мовою ви переважно спілкуєтеся вдома, вже виникало інші дані. Тобто українська вже набагато менша, причому були відповіді такі: переважно українська – це сорок три, переважно російська – тридцять сім, і українська і російська наполовину двадцять відсотків. Слід також зазначити, що дані цього соціологічного дослідження дуже е, також ще можна піддавати деяким сумнівам, адже існують такі е, специфічні явища, як, наприклад, суржик а, або ну, і диглосія. Власне, не будемо на цьому зупинятися, це просто того, що е, ці дослідження е, також потребують певного е, об-, обдумовування. І нам потрібно подумати над тим, е, чи, власне, була ось це поняття мови поняттям, як, е, співставним з поняттям національної ідентичності якоїсь. І, власне, з цього часу е, ми починаємо думати над тим, наприклад, е, ось є думка Георгія Касьянова, відомого історика, який говорить про те, що в Україні виникло три таких основних групи, які, ну, в незалежній країні виникло три основні групи, які впливали на її власну історію. Це були етнічні українці, які були проголошені титульною нацією і намагалися відновлювати таку історичну справедливість уже після здобуття незалежності, росіяни, які були культурно привілейованою меншістю за радянських часів і, власне, намагалися зберегти свій статус-кво. І, як він це називає, буферна група російськомовних українців, ідентичність яка, яких була амбівалентною або ситуативною. Власне, важливим є слово «ситуативна», адже е, якщо ми приведемо е, дослідження, яке провів Інститут соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України, е, там було, власне, питання також про ідентичності, і він визначив ось ідентичність російськомовного населення України як не цілком російську. Власне, там було співставлення щодо того, яка мова є рідною і мова повсякденного спілкування. І з цим виникали великі проблеми у дослідників, мається на увазі. Тому що, якщо ми подивимося на деякі цікаві дані по цих, наприклад, кількість росіян і їх е, частка щодо населення. Тобто у вісімдесят дев'ятому році, попередньому переписі, е, кількість росіян була значно більшою, ніж, наприклад, у дві тисячі першому році, а частка українців, відповідно, зросла. Е, з вісімдесят дев'ятого на дві тисячі перший рік. І це не можна пояснювати лише демографічними якимись факторами. Тобто тут е, виникає ця ситуація, так звана українізація українців. Тобто ті люди, які в вісімдесят дев'ятому році е, за певних причин, ну, маючи ось цю ситуативну ідентичність, як її назвав Касьянов, е, називалися себе росіянами, у дві тисячі першому році вже вважали для себе за краще назватися українцями. І тому, власне, виникали такі е, цікаві речі. Е, якщо далі ми продовжимо цю тему, е, ми зараз більше говорили про саме е, російськомовних людей, а що, власне, про етнічних росіян. Е, власне, з цього приводу можна навести думку дослідниці Ольги Вендіної, яка називає е, ідентичність е, росіян в Україні розмитою. Тобто е, ці люди не можуть остаточно визначитися, ким вони є, росіянами чи українцями. Е, адже на це впливає ряд таких причин, як, наприклад, те, що мовна і культурна близькість, яка раніше працювала на русифікацію за радянських часів, зараз працює навпаки на українізацію. Ну, в дев'яностих теж. Також росіяни не бачать для себе загрози в освоєнні української мови для якогось офіційного спілкування. І е, тому ці люди достатньо вороже ставилися до радикально антиросійських, радикально антиукраїнських політиків. Ну, це ми говоримо, звичайно, до дві тисячі тринадцятого року. І з чим можуть бути пов'язані такі фактори? Це, е, наприклад, те, що в росіян не виникало якихось проблем із задоволенням своїх культурних потреб. Це кілька цифр, які свідчать про те, що, в принципі, з цим було все нормально. Ну, окрім шкіл, ця ситуація дещо специфічна, тому що там е, їхня кількість суттєво зменшувалась. Далі також про те, що е, радикальні російські організації не мали великої підтримки. Наприклад, нуль цілих тридцять одна десята відсотка – це результат російського блока, це найуспішніша на виборах парламентських дві тисячі дванадцятого року, це найуспішніший результат проросійської радикальної партії на офіційних виборах. І сто тридцять дві громадські організації, власне, були створені росіянами станом на дві тисячі п'ятий рік. Якщо навести таке порівняння, наприклад, у Асоціацію єврейських організацій входить двісті п'ятдесят організацій, при тому, що євреї становлять всього лише нуль цілих три десятих відсотка населення України. Ну, тобто непорівняні цифри. І Власне, через це деякі дослідники стали більше говорити про те, що у Росії, у росіян в Україні більше превалювала не національна чи етнічна ідентичність, а регіональна. І пояснюють це кількома факторами. Наприклад, для виділяючи два основних регіони – Крим і Донбас. Причому це були праці, які, наприклад, написані були ще й до подій тринадцятого року. І саме ці два регіони виділялися більше. Це в Криму, наприклад, виділяли, звертали увагу на регіональний сепаратистський рух дев'яностих років, несприйняття українізаторської політики Києва і присутність кримських татар, окрім ще й українців. Тобто там вже більше така етнічна різноманітність. А в Донбас, Донбас, саме в цьому регіоні такою сильною була регіональна ідентичність через такі фактори, як невелике переважання, власне, українців. Там дуже великий був відсоток росіян, в принципі, є. Далі роль чинників економічно-соціального характеру, що є важливішим для жителів, ніж якісь культурні е, речі. Ну, було, скоріше. Е, далі культивування місцевими елітами особливої ролі Донбасу, ну, знаменитий вислів про те, що Донбас всіх кормить. Е, власне, існування цих регіональних еліт сильних, які особливо посилились за президентства Януковича, коли там е, при владі була дуже величезна кількість вихідців саме з, з Донецька, ну і присутність російського капіталу значна. Е, і на кінець, в принципі, зважаючи на всі ці дані, можна погодитись з тим, що е, російську меншину в Україні характеризувала низька етнічна мобілізація. Тобто росіяни не стали сербами Східної Європи. Це так, за висловом Тараса Кузя, політолога. Власне, ми пам'ятаємо, серби в, на Балканському півострові в дев'яностих роках, власне, створили багато проблем. Росіян це не вийшло. І Тарас Кузьо наводить такі аргументи, чому це сталося. Вони були представлені в основному робітничим класом, існувала порівняно слабка групова солідарність між Р Ф і за кордоном, тобто була така не надто сильна політика. Також був, була значна недовіра до недержавних інституцій і більш розвинена державна та регіональна ідентичності, про що ми говорили трохи пізніше. І от, власне, такі особливі риси я виділив російської меншини в Україні. Це розмита національна ідентичність, інтеграція російської меншини в загальноукраїнський контекст дуже сильний, і низька діяльність на захист прав, ну, через те, що, власне, і не було загрози для них, та превалювання регіоналізму. І, власне, так як уже для себе як висновки я робив, події тринадцятого року, вони радикалізували ті негативні тенденції, які залишалися в українському суспільстві, і саме ось це превалювання регіоналізму проявилося так в повній мірі, а не е, якась, не знаю, етнічна там велика підтримка саме росіян, російської цієї агресії. Е, Ну, власне, все. Так, дякую.